Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І я вас вітаю. Позаяк наш етер з вами відбувається якраз ось в ці так звані страшні майські дні, бо це майські в нашій традиції українській, це, знаєте, це такий відгомін того побєдобєсія і колоращини, яка тут процвітала. Я, власне, коли в ці дні, восьме травня, коли вся Європа і весь світ, власне, вшановує жертв страшної Другої світової війни, то Росія і всі рускомірні люди, і це дуже сильний індикатор, який не обманить, якраз дев'ятого травня, дев'ятого мая культивує оцей весь побєдобєсний шизофренічний карго-культ, в який було втягнуто значна частина населення України. І, власне, коли я про це хочу сказати саме в ці дні, восьме-дев'яте травня, то тут, знаєте, це теж є таким приводом і підставою трошки озирнутися назад, знаєте, і на себе трохи подивитися через протерті шкельця і, і, е, задимлені від війни е, через окуляри, і подивитися, якими ми були. І тут, знаєте, коли робити підсумки, то в мене якраз тими майськими, вибачте за таку, такий росіянізм, е, два моменти пов'язані. Перший момент пов'язаний з тим, що ну, за два дні до вторгнення президентом країни була рускомірна людина, яка пообіцяла якраз на майські шашлики. Та якраз кожен раз, коли ми підходимо до тих днів, то треба згадувати, ну і як гарно насмажили ми. Замість того, щоб готувати всю країну до війни, обіцялося своїй фан-зоні неадекватній, обіцялися майські шашлики. І, власне, тому, знаєте, от в новітній традиції, оці всі травневі дні, вони пов'язані от зі спогадами про абсолютну безрозсудність, неадекватність, нездатність от, ситуативного керівництва України, державного, який на той момент очолювали державу, взагалі адекватно сприймати інформацію, сіяли далі ілюзорні речі, щось там обіцяли, якісь там шашлики на майські, на травневі, які травневі, у нас, у нас травневі недавно закінчилися. Це, це суто рускомірна історія, взагалі згадувати травневі. Це перший спогад, але я би навіть і не це проговорив. Я би проговорив саме про загальну картину суспільства, в яке от вторглася війна. Тому що я завжди, скільки буду, я завжди буду порівнювати, власне, на темі дев'ятого мая і ставлення до рускомірного концепту побєдобєсія дев'ятого мая. Я завжди буду порівнювати, як, власне, суспільство міняє своє ставлення. І тут треба пам'ятати, і травень дві тисячі двадцять першого року, за рік до війни, от я туди хочу вас вернути.
Угу.
От уявімо собі, що в травні дві тисячі двадцять першого року, за рік до війни, в Україні було тридцять один відсоток населення, яке однозначно виступало за дев'яте травня як величезне, дуже значиме і однозначно от треба святкувати дев'яте травня. Тобто війна прийшла в країну, де третина населення була, власне, адептом і сповідувала оцей карго-культ рускомірний більшовицький про не восьме травня, європейський день вшанування, а, власне, дев'яте травня, рускомірний, руський день. Більше того, сорок один відсоток, там було тридцять один, сорок один відсоток виступало за подвійне святкування і припускало подвійне святкування і восьмого, дев'ятого, і восьмого травня, і дев'ятого травня при, це важлива соціологічна обмовка, при обов'язковому збереженні дев'ятого травня. Отже, тепер сумарно можемо собі додати тридцять один, додати сорок один, і виходить дуже така цікава цифра сімдесят два. Ну, нічого не нагадує, так?
Угу.
Ну, там плюс-мінус один процент. Це є та сама цифра, сімдесят два відсотки населення за рік до війни виявляло прихильне ставлення до взагалі концепції дев'ятого мая. Не восьмого європейського світового, а власне рускомірного, руського, путінського дев'ятого мая. От, власне, в таку країну з таким населенням, де сімдесят два відсотки це той самий сегмент, що і привів до влади тих, хто, власне, на майські е, е, пропонували шашликами запасатися. Ось в таку країну з таким населенням е, прийшла війна, тому що ця прихильність до побєди сімдесят два відсотки – це достатньою мірою індикатор, от наскільки дійсно зіпсутою, зіпсутим, таким, знаєте, от ідеологічно перековерканим було наше суспільство буквально за рік до війни. Так більше того, вісімдесят відсотків населення за рік до війни казало і стверджувало, що дев'яте травня – це є свято зі значним символізмом. А тридцять сім відсотків, це навіть більше, ніж кожен третій, говорило про те, що, власне, трактувало цей день як перемогу радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Тобто для тридцяти семи відсотків взагалі все, все, що пов'язане з травневими днями, оцими, коли ми з вами говоримо вже в двадцять четвертому році, для тридцяти семи відсотків це було повністю радянський концепт. Боротьба радянського народу у Великій Вітчизняній війні. І навіть не звучала Друга світова, бо це європейська термінологія. А тут далі було Велика Отечественна. Якщо брати розбивку, то за рік до війни нікого вона не здивує. Найбільшими адептами саме дев'ятого мая руськомірного був Схід, там сорок два відсотки, беззаперечно, лише дев'яте травня вимагали святкувати. Південь сорок вісім відсотків теж, майже половина всього населення, якраз тих регіонів, які найбільше потерпають зараз від війни і які є найбільш загрожені через намір їх окупувати. Ну, щоб закінчити такий вояж цифрами, то я ще дві скажу. Зокрема, двадцять дев'ять відсотків можна вважати, що кожен третій за рік до війни підтримував такий символ побєдобєсія, як Георгіївська стрічка. Допускали за рік до війни Георгіївську стрічку двадцять дев'ять відсотків. Кожен восьмий мешканець Сходу, я наголошую саме на тій регіональній вибірці, ну бо Схід, ми розуміємо, це зараз найбільша біда там. Кожен восьмий мешканець, тобто дванадцять відсотків мешканців Сходу, відкрито називали Сталіна видатним діячем державним. Тобто дванадцять відсотків того регіону – це сталіністи. За рік до війни були. Я це все до того, що, розумієте, оця пряма лінія між побєдобєсієм, яке сповідувало значна або й більша частина населення, і теперішньою війною, вона, власне, є пряма лінія. Тому що, власне, оцей, оце дев'яте мая, цей концепт, це є дуже базовий маркер саме руського міра, і він не обманить. Тому що лише руськомірна людина буде насичувати цей день, власне, руськомірними символами, наративами, ідеологією, цим тим пафосом. Тільки руськомірна людина. Європейська людина восьмого числа піде на поминальні служби і буде поминати усопших від страшної, страшної, престрашної, найстрашнішої в двадцятому сторіччі Другої світової. А, власне, оцей весь побєдний концепт, це, власне, є чисто маркер руського міра, і лише руськомірна людина могла його сповідувати. Тому ось ця пряма, вона нас вчить зараз. Ми ж говоримо про це в двадцять четвертому році, де, звичайно, вже все, вже цифри помінялися, вже значно відбулося, слава Богу, але в такий жахливо кривавий спосіб все ж таки відбувся перегляд, ревізія всієї цієї теми. І ну, такий висновок, що, власне кажучи, ворог, той самий більшовик, та сама Красна армія, тільки вона зараз не красна, а триколорна, От на балістичних ракетах приходить до рускомірної людини і по рускомірну людину, яка ще за рік до війни цілком комфортно почувала себе от, от в цій труні дев'ятого мая, де запакували всіх людей, перепрошили ідеологію і не дали навіть можливості пристати до того європейського трактування як дня вшанування, як, як першого дня настання миру, який треба цінувати, без усіх тих ми там візьмемо Берлін другий раз і так далі. Ось це, власне кажучи, є мораллю оцих травневих днів. Я хотів, власне, якось би спонукати нашу аудиторію теж про це подумати, тому що озиратися назад дуже корисно. Війна завжди має свої передумови, свою ліпку. І, власне кажучи, оцей травневий весь концепт, дев'ятимайний побєдобєсний, він якраз вкладається в частину оцієї глобальної підготовки суспільства українського до окупації, до е, вторгнень. От, власне, це все має значення, тому правильні висновки, безумовно, тут треба робити, мудрі люди їх вже давно зробили.
Так, дякую, пане Остапе, дуже глибинно дали ви нам їжу для того, щоб подумати. І ніколи більше та можемо повторити от такі е, антитези, в принципі, звучать в Європі.
Дуже правильно ви це назвали антитезами, тому що вся, вся, знаєте, весь той такий наратив «ніколи більше», він щось мені взагалі ніколи не лягав.
І... Але...
От навіть коли українське патріотичне суспільство, ну, ці всі травневі дні, навіть восьмого числа, от під цим лозунгом завжди святкували. Ну, що значить ніколи більше? Ну, то вже три, третій рік, як ще раз. Тут уже це ніколи більше не спрацьовує з тим ворогом. Тому я, ну от власне, вони завжди повторяють це є гвалтівники, варвари, які постійно сповідують у свою таку інтервенційну природу. І якраз от в ці дні треба якраз задуматися, що от протиставлення цьому завжди дає тобі безпеку. Чим більше ти входиш в це все розкомірне, тим більша небезпека є для тебе опинитись там. Ну, от так, власне кажучи, і відбулося значною мірою. Ну, от про це, власне, так, про це мій.
Та, пане Остапе, а давайте поговоримо ще на рахунок тези «можемо повторити». Якщо запитатись діда сторічного, навіть той, що живе зараз на території сучасної Російської Федерації, можемо повторити, як він зреагує, як ви гадаєте?
Який дід? От мене то цікаво.
Вете... <laughs> Ну, середньостатистичний, скажімо так, сторічний ветеран.
Другої світової війни?
Ну, бачите, їх уже не лишилося раз, по-друге, ось вони є... Взагалі все це покоління якраз є жертвами цього гвалту під назвою дев'яте мая. Ну та що казати, ну ми з вами молоді люди, начебто, знаєте, ще так виглядаємо дуже навіть, знаєте, непредковічно, але перепрошую, та ми з вами ще, не дайте збрехати, ще застали всю цю нагонку з тим дев'ятим мая. Ну не знаю, як ви, ну та мене ще особисто, мене ще перші, перші класи школи, це радянська школа була ще, так це вічно гнали тоді на то дев'яте мая, ми там стояли, мліли коло тих вічних огней, носили гвоздики ветеранам, які в більшості випадку навіть не були воюючі ветерани, а оці недобиті кагебісти штабні, які, знаєте, були прислані десь з якоїсь Якутії чи хер знає, перепрошую, відки, розумієте, оце, ця нагонка була несамовита. І я, власне, чому ці цифри говорю про двадцять перший рік, за рік до війни. Так якщо за рік до війни таке було, то ви собі можете уявити, в чому, в чому взагалі виховані були цілі генерації. Це є фактично три-чотири повних поколінь, де оця все млосне дев'яте мая, коли там закочували очі, там, розумієте, сльози на очах, так, со слізами на глазах, сідіною на візках, і там з порохом, не знаю, ще десь, розумієте, в яких місцях не перевіряв. Ну та ця нагонка була такою шквальною, що, мені здається, перед тим ураганом, в принципі, нормальна людина і не могла встояти. І лише от віддалення часове від того всього, від тої, то, то, того мракобісся, розумієте, де не було вже ні одного ветерана, а ходили всі з тими патиками, розумієте, з якихось там всіх дідов, а то були не діди, а власне оці всі кагебісти, окупанти. Ну то то зараз страшно навіть згадувати, ну то, то, то страшне було щось. Тому я навіть не думаю, що у них там в голові, вони є жертвами своєї ідеології. І тут це покоління вже, слава Богу, мені здається, відійшло в минуле. Тут лише питання перервати цю тяглість. Бо якраз в цьому небезпека. Росія цю тяглість передає. І тому теперішня війна є тяглою до побєдобєсного концепту. Це вони далі, ані далі за родину, ані там далі щось там, щось там. Тому, от, власне, а в нас ця тяглість мусить бути перебита, перетята, перерізана. І все ж таки ми повинні перейти на європейську практику. Та ми перейшли на європейську практику восьмого травня вшанування світової європейської катастрофи Другої світової війни, а не Великої Отечественної, яка лишилася лише в Росії та в його, в її сателітів.
Пане Остапе, я уточню, чому я задав саме таке питання, тому що десь на початку повномасштабного вторгнення ем, хтось десь мені попалося якесь певне інтерв'ю, і з стари, старим дідком говорили на цю тему, і відносно саме тези можемо повторити. І він дуже негативно сказав, якщо, якщо говорити м, коректно та без мату. Що, що ви можете повторити?
От, тобто от реакція людини, яка це пережила, була ем, іменно негативна відносно війни.
Ну, бо людина, ну так, це, це якась людина, яка ще має, ну, зберегла розсудок. Але повірте, якщо брати Росію, то там таких нема.
Давайте перейдемо, можливо. Зрозуміло. Давайте перейдемо до огляду новин. Ви написали, що у контексті європейських мандрів китайський імператор Сі треба пам'ятати, що у нього на столі лежить аналітика нашої війни, розроблена Китайською академією міжнародних відносин, яка підпорядковується Міністерству держбезпеки Китаю. І ви дали тези цього, що це тупик, війна зайшла у стадію війни на виснаження. І ще одна теза була: росте втома від війни. Чому ви саме так гадаєте? Де ви побачили таку інформацію?
Це не я так гадаю, це є, власне, постулати тої аналітики, яка була, до речі, публічно опублікована, і в Китаї це обговорювалося. Ну, власне, оця ця установа, е- яка досліджує міжнародну політику, яка підпорядковується їхньому китайському міністерству державної безпеки, ну, так би аналог наших ес бе у там, чи спецслужб. Е- вони якраз розробляють це бачення, з яким пізніше їхній лідер, тобто імператор Сі, виходить якби своїм розумінням, і, власне, це Китай так бачить. От ми цей тиждень спостерігали цю європі-, європейську мандрівку китайського імператора Сі до Європи, зокрема до Франції. Ну якраз, якраз тут і треба розуміти, як Китай це бачить, тому що Китай підходить до нашої війни, і це свідчить, власне, відкрита їхня аналітична е, е, доповідь, як до тупикової. І вони підходять до того, вони якраз на цьому базують свою позицію, знаєте, такого третього мирителя, я не знаю, як там, мирової сторони там, чи якогось такого, так? Ну, ось, це в них така аналітика, вона достатньою мірою, ну, в, якщо забрати геополітику, де взагалі вся ця війна і, і, і ламання міжнародного права для них подається як спроба Заходу зберегти своє домінування в світі, ну а Китай – це лідер Сходу. Якщо забрати це, то в частині аналітики війни, ну, воно не дуже відрізняється, китайська візія, від тих розвідок, розвідданих і аналітики, які мають європейці. Вони також дивляться схожими поглядами на війну, як на війну на виснаження, яка увійшла в фазу, коли вже військової перемоги, ну, якби не буде, або вона буде такою піровою, що вона вже що буде, що не буде, просто масштабність і катастрофічність завданих збитків вже буде такою, що тут, ну, то вже й перемогою назвати буде тяжко. Власне кажучи, ось це Китай так бачить, і на цьому він базує свою цю геополітичну зараз стратегію мирителя. Ми про це минулого тижня з вами, пам'ятаю, розмовляли, бо все це крутиться навколо саміту миру в Швейцарії. Він от за місяць, там за сорок днів відбудеться в швейцарських Альпах. То якраз це все замирення базується на такій оцінці війни.
Ну, нічого нового, це було опубліковано ще у двадцять третьому році. І мені здається, відтоді китайська стратегія і бачення не надто сильно помінялися, тому, власне, її треба просто тримати в умі, розуміти, з чим от виходить Сі на, до європейських лідерів.
Угу.
Ось тут якоїсь інтриги, напевно, не доводиться чекати.
Угу. Так, пане Остапе, ви вживаєте слово «миритель», і я тут читаю новину таку, що очільник Китаю Сі Цзіньпін шостого травня підтримав ідею глобального перемир'я під час Олімпійських ігор у Парижі цього літа. Про це пише Le Monde, видання таке.
Ну, йому ще лишається подзвонити, подзвонити, хтось каже своєму васалу в Кремлі.
Le Monde, напевно.
Я далекий від такої думки. Я взагалі не, не схильний от заменшувати ось повносправність нашого ворога, тому що це заменшення дуже часто воно не, ну, якби не, нездоровий ефект пізніше приносить. Насправді нема там васальних стосунків. Ну, я так говорю умовно, якби це подобалося наш, на нашій публіці. От лишається йому подзвонити в Кремль і сказати, давай на час Олімпійських ігор припиняй війну. Дуже я сі хочу на то подивити. Ну, там, ну, бажати і бути голубом миру, будучи китайським східним тигром, то, звичайно, гарна позиція. Тільки можна похвалити. Ну, на превеликий жаль, щось сумніваюся, що воно буде реалізовано. Та, зрештою, от восьмого травня, в ніч на восьме травня Україна пережила ще один, от ми з вами розмовляємо, от в контексті пережитої ночі, ще однієї з масовим ракетним обстрілом по енергоструктурі.
Угу.
І це якраз на восьме травня, день, міжнародний день боротьби і засудження з нацизмом. От сучасний нацист у день міжнародний боротьби з нацизмом і пам'яті жертв нацизму, і в багатьох країнах, зокрема країнах Балтії, в інших країнах Європи, якраз сьогоднішній день є днем засудження нацизму як ідеології. От сучасний нацист, русонацист, таким способом вітає всю світову спільноту з цим міжнародним днем. Ну, от в такому світі ми живемо, тому, ну, подивимося, чи послухає Кремль.
Йому, можливо, не встигнуть перевести. Скільки?
Напевно, та, скаже, знаєте, що, знаєте, як в тому, то баба не, не чує, баба не дочуває. От, от такий.
Або скажуть, що трактування було двояке. Ну, але це таке.
Так.
Варіантів ми знаємо, що вони придумають.
Так, вони вміють придумати.
Перейдемо, так, перейдемо до новин України. Олігарху Ігорю Коломойському повідомили про підозру в організації замовного вбивства директора однієї з юридичних компаній ще у дві тисячі третьому році. От така інформація зараз в засобах масової інформації появилися, ну, це на «Українській правді», подивився, що це відбувається, як ви гадаєте, чи прикри...
Та, на, та, нехай, та нехай хоч один одного поз'їдають. Це є батрахоміомахія, вовтузня мишей і жаб. От в античній літературі була, був такий античний твір «Батрахоміомахія». Війна жаб і мишей. Ото їхнє. Це їхній тераріум. Він їх породив, він їх створив, він їм дав всі майданчики медійні, він під них поклав всю свою медіа-імперію, а Коломойський насамперед, крім того, що він олігарх, він є ще медіа-олігарх, що на цих виборах, можливо, навіть ключовішу роль відіграло, бо це були дуже медійні вибори, дуже віртуальні вибори. Він їх сотворив, він їх от привів, ну от тепер і начувайся. Тому от те, що там між ними відбувається, наскільки це, ну, там, е, виграшна справа, чи там можна буде щось довести, засадити, це от ми побачимо по ходу. Я, знаєте, не те, щоб я зловтішався, просто, ну, ця взагалі історія Коломойського, це не є ж просто історія порахунків з якимось олігархів. Це, це історія порахунків з своїм хрещеним батьком, своєю матрицею, своєю материнською платою, яка породила ось цю еліту, цю владу. Тому що весь вечірній квартал, який став е, одноосібною владою, вийшов з ось цього гніздечка Коломойського, з його орбіти. Ну і, знаєте, якщо така вже іронія долі, що, знаєте, е, діти е, уколошкають свого творця, ну то так тому і бути. Тут треба просто пам'ятати, що взагалі історія цих взаємин – це є історія сорок мільйонів доларів, які в Pandora Papers, це є міжнародне кримінальне антикорупційне розслідування, де було задіяно щось сорок чи п'ятдесят країн світу розслідувачів. У тій Pandora Papers чітко вже це все описано ще п'ять років тому, що на офшорні рахунки, які були на Кіпрі та інших офшорних рахунках вечірнього квартала, це і Баканов, і Шефір, все найближче оточення теперішнього президента, було переведено сорок мільйонів доларів з кіпрського офшорного рахунка Привата, за як, на які по всіх от статтях є підозра, зокрема в Америці, Міністерства юстиції Америки, про, власне, відмив коштів Привату. По цьому він якраз і проходить е, е, перед американським правосуддям і не видають його. Ну, що американці неодноразово, неодноразово просили про екстрадицію. Тому ця історія мене більше це цікавить. А тут, яку там йому ще повішають статтю, це нехай вони вже між собою. Це, це воно дуже виглядає на такий внутрішній міжсобойчик. Там щось в них і відбувається, якісь свої процеси. Ми лише за тим спостерігаємо. Якщо в тому є доля правосуддя, супер. Доля справедливості, безумовно, Коломойський – це є токсичний олігарх, один із найтоксичніших. Це є, ну, просто злодій.
дуже небезпечний для країни. І, ну, його методи такі – вичавлювати ресурси, виводити і так далі, збагачувати. Тому якщо в цьому ще є й доля правосуддя, якоїсь справедливості, ну то всі, знаєте, на то...
Але ви помітили, яка у вас риторика, коли ви говорите про правосуддя?
Ну така, ну як би я хотів би то видав, ну я б хотів, щоб так було, якщо воно так буде, то, то буде. А якщо воно супутньо має іншу основу, якусь, можливо, особисті образи, чи щось там, чи може якісь, а може там взагалі ще якісь там багатоходові плани, не знаю. Ми ж не знаємо цього, то треба в динаміці подивитися, ну так от і подивимося тут, що тут гадати.
Мгм. Ще остання така тема. Журналістів знов пустили в Раду, але з низкою умов. Я, до речі, так мене це здивувало, ця інформація.
А яких умов? Бо я щось не встиг то прочитати.
От, я зараз вам почитаю. Дослівно прес-служба Ради.
Ага.
Нині для представників медіа створено необхідні умови для висвітлювання роботи єдиного законодавчого органу. Це спеціально обладнані робочі місця, місця для брифінгу, запису інтерв'ю, трансляції засідань тощо. Тобто це окрема кімната з телевізором, грубо кажучи, я так буду, я просто фотографію аналізую, яка на «Українській правді» є, і вони будуть в, в відеоформаті дивитися, що відбувається в Раді. І так, і це пояснюється тим, що є небезпека відносно ракетних ударів, і потрібно зберегти життя <laughs> журналістів, і вони там десь в укритті це.
<laughs> Прикольно. Ну, класно. Так. Ну так. А, а життя депутатів два роки ніхто не думав зберігати, і під час ракетних ударів сиділи, проводили голосування лобістські всякі, які хочете, антизаконні, і пихтіла Верховна Рада і працювала цілодобово і так далі, і допізна.
А,
Тож не було такої небезпеки. Ну, то, то, ну, назвемо це так.
ну, ви пам'ятаєте, так, ви пам'ятаєте, як відбулася заборона, щоб журналісти на цей балкон не ходили. Коли журналісти е, умудрялися знімати телефони, так.
Почали знімати, хто кнопко, хто, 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 хто кнопкодавить, хто сидить порнуху дивиться, хто собі проституток вибирає під час голосування за державний бюджет, хто собі там вибирає якийсь новобуд, знаєте, тут то ж дуже відомі ті фотографії.
Угу.
Тут іде голосування, а тут собі сидить слуга народу і вибирає собі трьохкімнатну квартиру, і жінці там пише, що поїдь подивися, там надо прикупіть, знаєш. Ну, тобто, от, звичайно, що їм не потрібно нікого на балконі. Їх треба, знаєте, це така, знаєте, відеовлада. У нас же ж, в принципі, влада відео. У нас відеозвернення, відеоконференції, відеонакази, відеовиконання наказів, тепер відеоспостереження. У нас така, знаєте, відеовлада. Тому, знаєте, в тому навіть щось є таке якесь концептуальне. Знаєте, це Оруел ще колись описав антиутопію.
Угу.
От, от в такому дивовижному світі ми живемо. Ну, бояться дуже сильно депутати, щоб, не дай Бог, журналіст не побачив його наживо десь, бо це ж...
Ви згадаєте? Ні, то не дай Бог, щоб журналіст кришечку від фотоапарата не
не, не привідкрив і щось там не зняв, хто в якому приході.
Ні-ні, ви ж пригадуєте, що... Ні, до чого я веду, пане Остапе? Причиною, ну, версію для того, щоб закрити цей балкон і не дозволити журналістам знімати, це було те, що в одного із фотокореспондента впала кришечка від фотоапарату.
Боже, ви знаєте, впала кришечка, яка має два грами, розбила голову, насмерть убила цілу Верховну Раду. Ну, це страшне щось робить.
Дякую. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник, був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного, мирного дня. До побачення.
Навзаєм.